Друзі, усім доброго ранку! Якщо ви не знаєте, як активно і дуже корисно провести завтрашній день в суботу, в мене є хороші рекомендації. Долучайтеся до акції «Зроби Україну чистою». І сьогодні в моїх гостях представники та організатори цієї акції. Знайомтеся, Юлія Мархель і Лілія Ткаченко. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і, звичайно, ведуча каналу М1 Поліна Логунова, ви її знаєте. Поліна просто буде брати участь у акції, але про це трошечки пізніше. Зараз я хочу дізнатися про саму акцію. Як кожен з українців може туди долучитися? Розказуйте.
Кожен з українців може долучитися до ініціативи і зробити Україну чистішою. Це взагалі досвід Естонії з 2008 року. І коли вся країна об'єднується і в обраний день виходить на прибирання, щоб зробити її чистішою. І вже до ініціативи долучилися 111 країн світу, це понад 9 мільйонів людей. В Україні ця акція вже четвертий рік, і в минулому році до нас долучилися понад 140 тисяч людей.
Угу.
В цьому році це набагато більше, це більш ніж 1000 населених пунктів і близько 250 тисяч людей вже є бажаючих взяти участь. Я думаю, що всі бажаючі можуть долучитися і приєднатися. Це дуже просто, можна зайти на сайт «Зробимо Україну чистою» і в розділі «Контакти» знайти свого координатора в своєму місті або області і долучитися до ініціативи, і заповнити анкету, зареєструватися. Ми будемо раді кожному волонтеру, який долучиться. І дуже важливо, що кожен з нас може відчувати відповідальним за довкілля і прийти, прибрати свою країну, адже кожен з нас є прикладом для інших.
Куди можна прийти, наприклад, у Києві? Де буде основний збір?
У Києві буде 97 локацій. Центральна локація – це ВДНХ. Там місця усім вистачить. Ось там будуть зустрічати волонтери у всіх бажаючих поприбирати, і всіх рівнопропорційно будуть розділяти по території, видавати рукавички, мішки. Ось, окрім цього, на центральній локації в нас буде велике дійство, там будуть і майстер-класи для дітей, і показ мод від дизайнерів молодих, перформанс,
Перформанс, зелена
Перформанс.
так.
свідомість. Так.
І якби цьогорічною
Фішкою.
фішкою акції буде це всеукраїнський флешмоб. Всеукраїнський флешмоб «Секунда життя заради єдиної мети». Коли о 13-й годині вся Україна стане на локаціях своїми мішками зі сміттям і підніме її, кожна локація в кожному містечку, селищі, кожна, кожна буде фотографувати це чи з дерева, чи ну, всі побачать, що це волонтери підняли сміття від землі. Тобто ми очистимо за секунду
Клас.
від сміття. Ось, і потім ми з усіх всіх фотографій зробимо велику інтерактивну карту еко-волонтерів України. Тому кожен, хто прийде на прибирання, Ось зможе знайти свою там маленьку голову і сказати, то я був там.
Клас, дуже хороший флешмоб.
І, в принципі, всіх закликаємо також виходити і дивитися просто локації на сайті. Якщо ви вже не встигли зареєструватися, ви просто можете подивитися, прийти на локацію, тобто і обов'язково запросити друзів, родичів. Ось так.
А ви знаєте, мені здається, зараз такий період в Україні нелегкий, що людям навпаки хочеться об'єднуватися. Тому чомусь мені здається, що цього року має бути рекорд з прибирання.
І має бути людей, ми сподіваємося, ще більше.
Ще більше.
Більше, ніж навіть у нас є така арифметична прогресія. З кожним роком кількість учасників збільшується майже вдвічі.
Ага.
І якщо минулому було 140, ми в цьому очікували 250. Але, якщо чесно, після подій в країні розумію, що люди об'єднуються і може вийти і півмільйона, і в мільйон. І всіх зареєструвати, записати – це неможливо. Тому що у когось немає інтернету, хтось просто знає, що сусіди побачили оголошення, хтось запросив. Або люди просто взяли рукавички, мішки і вийшли прибрати до себе в двір.
До себе в подвір'я, я так само подумала.
І це дуже просто, можна взяти друзів, взяти рукавички, мішки, поприбирати. Навіть садять дерева, квіти і майданчики дитячі роблять. Люди в цей день об'єднуються для того, щоб зробити Україну чистішою, кращою.
Ну, насправді до вас приєднаються не тільки українці, адже Поліна у нас з Білорусі. От у вас міжнародний представник, можна так вважати. Поліна, у вас є в Білорусі якісь подібні акції? Ти пам'ятаєш якісь свої суботники, як то кажуть?
Ну, честно говоря, кроме школы ничего не было. К сожалению, у нас не было таких масштабов. Но, откровенно говоря, у нас очень чисто в Беларуси, там, в Минске, в столице. И в первую очередь мы не сорим, может, потому что за это строго наказывают и дают какие-то штрафы. Поэтому у нас субботников таких нет, нет надобности. Но, тем не менее, я думаю, что будет как в школе. В школе был единожды самый яркий субботник, когда мы не во время уроков, а после уроков тратили свое время в <laughs> костюмчиках, пропотели как нужно, убрали листья, и нам ничего за это не поставили. Вот такое суровое детство у меня.
Мені здається, що це просто є така хороша можливість класно і корисно провести цю суботу. Не втрачайте можливість, не лежіть на дивані, вийдіть, подихайте повітрям, познайомитесь з новими цікавими людьми і зробите ще хорошу користь.
Можна сказати. І обов'язково робіть фотки на своїх локаціях і присилайте їх нам і в соцмережах, і ВКонтакті, і в Фейсбуці. І по рекорду обов'язково є окремі папки рекорди, окремі папки для кожної області. Обов'язково відмічайте там друзів, ось для того, щоб ми бачили вас і вас бачила вся країна.
Потрібно не запитувати, що країна зробила для мене, потрібно запитувати, що ти зробив для країни. І це дуже важливо, щоб кожен відчував свою відповідальність. Тому якщо кожен з нас буде активним, кожен з нас буде відчувати свою відповідальність і робити щось для країни, це буде дуже велика місія. Якщо ми це зробимо разом, Ми дійсно змінимо не тільки систему, ми змінимо країну, свідомість людей, а це дуже важливо.
Лілія, ну вона справді просто висловила усі мої думки. Не чекай, що щось країна буде робити для тебе, зроби для неї щось сам. Дуже хороша акція. Приєднуйтесь, будь ласка, і якщо ви ще не обрали, чому ви маєте приєднатися, ну там будуть деякі ведучі каналу М1. От, наприклад, Поліна Логунова, з якою ви зможете зустрітися. Як фішка, ви можете туди обов'язково прийти. Дуже вам дякую сьогодні, що до нас приєдналися. Це організатори цієї хорошої акції «Зроби Україну чистою», «Зробимо Україну чистою» Юлія Мархель і Лілія Ткаченко.
Зробимо Україну чистою.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.
Поліна, з тобою ще побачимося. Да? <laughs> Залишайтеся з Guten Morgen. Доброго вам ранку.